Вітаю вас! Дивимось партію восьмого туру чемпіонату світу шахів Дін Ліжень проти Яна Непомнящого. Партія сьогодні знову вийшла карколомною, драматичною дуже, ще більш ніж попередня. І насправді трохи переживаю за те, щоб це відео не затягнулось там на сорок хвилин і його ніхто не подивився, тому швидке нагадування про те, щоб ви підписувались на мій канал і за можливість донатили. І починаємо. Дін Ліжень грає білими фігурами, де чотири, кінь еф шість, це чотири, е шість, кінь це три, слон бе чотири. Захист Німцовича, Е три коротка рокіровка, А три, побили, побили. Одне з головних продовжень зараз в сучасній теорії. Чорні грають де шість, дає цього ходу підготувати або хід це п'ять, або хід е п'ять, і те, і те можливо. Кінь е два, кінь йде на ге три і це п'ять. Це доволі типовий план за чорних: зіграти це п'ять, зафіксувати ці здвоєні пішаки, потім зіграти бе шість. Ми, власне, побачимо це все в партії, я ще зупинюся на одному з головних планів чорних в цій позиції. Так, кінь йде на ге три, кінь це шість і тепер тура а два. Дуже незвично виглядає хід, але, але цей хід не став новинкою для Непомнящого, тобто він на прес-конференції сказав, що він знає, що це головне продовження комп'ютера, найкращий вибір комп'ютера. Хоча хід виглядає диковинно, але насправді ідея в деяких дебютах зустрічається, і тут ідея цього ходу дуже глибока. Ну, зрозуміло, що ми хочемо по другій лінії туру підключити, тобто, можливо, вона піде на D, на E, на F, але насправді ідея тут, що ця тура часто потрапляє на аш два, як би це не здавалося неймовірним. Але ми до цього дійдемо. Тобто хід тура а два дуже глибока стратегічна ідея в цьому ході. бе шість. Знову ж таки, я ще повторюсь, на прес-конференції Непомнящий сказав, що він цю позицію чудово знав, в нього є файли з підготовкою, ніяким чином він не був здивованим цим всім варіантом, він знав, що тут робити. Бачимо також по часу, тобто серйозно гравці ще не задумувались. Е чотири, треба насувати центр, слон а шість. Ось це одна з головних ідей чорних в тому, що вони ходом пішака на це п'ять зафіксували ось цих двох пішаків, і тепер їх ідея десь зіграти кінь а п'ять і ось цього пішака атакувати. В білих великі проблеми з його захистом. В багатьох варіантах захисту Німцовича білі віддають цього пішака і в той час стараються створити загрози на королівському фланзі. Ну, власне, так і робимо. Слон ге п'ять, пішак іде на а шість і тепер а чотири. а чотири, забрали слона, забрали у відповідь. Тобто це насправді не жертва слона. Кінь зараз відходити не може. Якщо кінь відійде, то буде ферзь аш п'ять і немає захисту від ферзь аш вісім мат. Якщо зіграють десь еф п'ять чи еф шість, то пішак іде на ге шість і ферзь аш вісім матує.
Ось. Тому, тому не можна тут відходити конем, коня треба віддавати, зіграно ге шість. Забрали, забрали. ге шість зіграно десь з ідеєю перекрити поле аш п'ять. Ну, крім того, в деяких варіантах, оскільки білі добились певних успіхів з тим, що відкрили лінію H, то в деяких варіантах у чорним корисно зіграти король ге сім і поставити туру на аш вісім, щоб за цю лінію H поборотись. Е п'ять. Доволі такий активний хід, сильний, і позиція одразу після нього стає надзвичайно гострою. Чорні забирають на е п'ять і тепер де п'ять. Тут прошу не звертайте уваги на цей і наступний помилковий хід, як все пише комп'ютер, хід ніяким чином не помилковий, це одна з можливостей, яка була. Інша можливість була у ході кінь е чотири. І тут також є різні ходи, є ферзь еф п'ять, ферзь еф чотири з найактивніших, є якийсь ферзь ге сім, хоча, ну, звісно, не хочеться, якщо є можливість поактивніше зіграти, то на ге сім не хочеться ставати. І тут дуже багато складних варіантів, просто для прикладу ферзь еф чотири, слон де три, і тут чорних рятує те, що у них знаходиться хід слон це чотири з ідеєю відволікання, тому що якщо вони, наприклад, тут захочуть забрати пішака на де чотири виграти, то можуть швидко програти після ге три, ферзь під боєм, і після ферзь ге чотири немає толкового захисту від ходу ферзь аш чотири чи ферзь аш три з ідеєю там по, по лінії H заматувати. Тут комп'ютер вже рекомендує хід еф п'ять, віддавати на ге шість, віддавати на е шість, але якщо таке рекомендують, ну то е, на тура еф сім кінь де шість, то зрозуміло, що, що чорним сюди не треба йти. Тобто такий варіант міг би бути, але, ну, кажу, насправді тут чорних рятує те, що в них є хід слон це чотири, з ідеєю, що якщо білі заберуть тут, то чорні заберуть на е чотири, ге три, ферзь еф п'ять, еф три, ось ідея вже ходу а два, перший варіант, в якому проявляється, хочемо туру на а два поставити, на аш два. Слон забирає туру, але тепер ферзь де два. Ферзь хоче стати або на аш шість, або на аш два. Ферзь б'є еф три, ферзь аш два. Чорним вже потрібно віддавати ферзя за туру. І виходить ось такий ендшпіль, ферзь аш шість. Слон побив, тому що ну, треба забирати, тому що загрожують різноманітні кінь еф шість, кінь ге п'ять. Забрали, забрали. І ось такий ендшпіль, який, по суті, ну це не ендшпіль, але тут все швидко закінчується, там після якогось ходу, я не знаю, взяття, наприклад, забрали на ге шість, забрали, і білі дають вічний шах по полях аш шість, ге шість.
Ось такий варіант абсолютно дикий. І це один з можливих. Тобто позиція надзвичайно складна. Після ходу кінь е чотири декілька різних відходів треба врахувати, і там зрозуміло, що є багато різних розгалужень. Було зіграно де п'ять натомість. Хід нормальний, щоб тут не писав комп'ютер. Кінь е сім грає чорні, також хід нормальний, тобто рівновага зберігається. І ось тут відповідальне рішення де шість. Тобто, звісно, це е, такий хід доволі логічний з одного боку, тобто ми утворюємо прохідного пішака, і цей пішак виглядає доволі сильно, але разом з тим хід відповідальний, тому що якщо цього пішака чорним вдасться оточити, цей пішак відривається від інших пішаків, і якщо чорним вдасться його оточити і виграти, то е, крім того, що білі залишиться без пішака, то ще й з жахливою структурою. Кінь еф п'ять, кінь е чотири, ферзь відходить на де вісім, і тут ферзь де три, один з можливих ходів. Гарний хід, насправді, багатоідейний, тобто ми виводимо ферзя, десь хочемо, можливо, ферзя на аш три поставити, тому король ге сім єдиний хід, щоб на ферзь аш три можна було зіграти тура аш вісім. ге чотири, атакуємо коня. У чорних тут, в принципі, також єдиний хід, який є, це за слоном на бе сім походити. Хід, окрім того, що він логічний, тому що на шість слону вже немає що робити, цього пішака він вже ніколи не забере, потрібно вводити його в гру. Крім того, він захищає від взяття коня, тобто на взяття коня тут уже послідує взяття у відповідь і на е чотири треба віддавати, тому що кінь зв'язаний. Тому після слон бе сім зіграв Дін Ліжень тура аш три. Знову ж таки, коли хід зроблений, багато в цій партії було таких ходів, що коли вони зроблені, здаються доволі логічними, так, тура просто відійшла від зв'язки. Насправді, насправді хід один з найточніших, мабуть, найточніший хід, який можна було зробити у цій позиції. Тут на кожному ході, що у білих, що у чорних є велика варіативність з того, що вибирати, які варіанти вибирати, і кожен з них потребує дуже глибокого розрахунку та оцінки. Ми в одному з подальших моментів покажу просто, наскільки позиція складною була. Кінь а чотири. Ось в цьому моменті покажу, наскільки позиція складною була. Тобто ось тут Нєпомнящий задумався, задумався серйозно, тобто зараз у нього на годиннику година тринадцять і п'ятдесят дві хвилини після цього ходу залишилось. Тобто двадцять хвилин він подумав, хоча зазвичай на цьому турнірі він дуже швидко грає. І ось якраз приклад того, наскільки багато різних можливостей є, є у чорних. Це не єдиний хід. Бачимо, нулі показує, тобто позиція рівна і рівність зберігається при різних ходах. Наприклад, слон Е чотири, мабуть, найбільш, найбільш такий очевидний. З ідеєю забрати на Е чотири, давайте його розглянемо. Слон б'є Е чотири, а потім забрати на Д шість конем. Ферзь Е п'ять шах, пішак іде на Ф шість, потім ферзь Аш два. Хочемо вторгнутись по лінії H. Тура Аш вісім не можна грати чорним, тому що після тура б'є Аш вісім, ферзь б'є Аш вісім на Д шість забираємо. Тому від вторгнення захищає лише кінь Ф сім. Тура шах, король Г вісім, ідея ходу кінь Ф сім в тому, що тепер поле Аш вісім прикрите. Ну і тепер у білих, ну, можуть чорні піти на таку позицію, але ну, оцінити здалеку, наскільки вона безпечна. Тобто зараз здається, що нічого не загрожує, але, наприклад, білі можуть походити Ф чотири. Я в цей момент думав, як мені цю позицію, можливо, мої учні будуть дивитися, як мені їм потім розповідати, що роблять білі, коли з нерокірованим королем, король, король, який стоїть на Е один, вони так насуваються, Ф чотири, повністю розкритий король, вони сунуть далі. Ну, тут поки що видно, що король білих, ну, ніхто йому не загрожує. Самі білі хочуть зіграти Ф п'ять і десь відкрити лінії, але там після ходу Ф п'ять, Г п'ять, Е п'ять розміняли, зіграли Ф чотири. Одне з можливих продовжень. Тут слон Г два, щоб слон став сюди, ферзь Д три. Чорних рятує з ідеєю розміняти ферзів на Д три. Ну, абсолютно неймовірні продовження. Тобто, чому тут Ф чотири? Здалеку це все розраховувати надзвичайно важко. І зрозуміло, що треба дорахувати до якоїсь позиції, дати їй оцінку. Але коли доходиш до ось цієї позиції, наприклад, за чорних, оцінку зовсім не просто дати, тобто наскільки вона розбалансована. Це один з можливих варіантів, який починався з ходу слон Е чотири, забрали коня і потім забрали на Д шість. Були інші ходи. Тура Аш вісім, наприклад, був хід, залишаючи коня під боєм. І тут в деяких варіантах він комп'ютеру навіть подобається. Тура Аш вісім, ферзь б'є Аш вісім, чорні віддають коня, але отримують ось цей пішаковий центр. І тут кінь Г три треба відходити. На кінь Г п'ять, що цікаво, тут показує хід король Ф шість, атакуючи коня. І тут е, на, е, на відхід коня, а на, на Аш три треба відходити. Ферзь Аш чотири включається і на хід пішака король іде на Е сім. І комп'ютер пише, що ця оцінка, незважаючи на те, що у білих зайва фігура, у чорних тут все прекрасно. Або е, ось в цьому варіанті, як коли кінь відходить на Г три, пішак наступає Ф чотири, пішак наступає Ф п'ять, знову король Ф шість, кінь відходить і Е чотири знову. У білих зайва фігура, але У чорних ось цей потужний пішаковий центр, який просто прижимає всі фігури білих, не дає їм розвернутися. І тут оцінка насправді вже чорним комп'ютеру ця позиція за чорних більше подобається. Ну, також попробуй розберись. Дуже складні позиції виникали, багато чого треба було розрахувати. Ну і ось ці позиції після ходу тура аш три зіграв кінь аш чотири. Також одна з можливих, один з можливих варіантів, хід, хід, хід правильний, ну, в смислі не помилковий. Пішак ге п'ять, ідея розірвати зв'язок між ферзем та конем. Крім того, десь іноді є ідея свого коня на еф шість поставити, він там буде захищений. І чорні тут грає слон е чотири, і це груба помилка, просто груба, яка одразу призводить до програної позиції. Рівновагу підтримувало тура аш вісім, але знову ж таки, варіанти доволі непрості. Тут могло послідувати або ферзь ге три є хід, або, ну давайте, або, або ще хід еф чотири насправді є всі позиції. Давайте еф чотири, він такий менш інтуїтивно зрозумілий, для чого тут треба так ходити. По-перше, забрати тут на е чотири, ферзь забирає на е чотири і забрати на де шість не працює, тому що після ось цього взяття ферзь це сім, тура б'є аш чотири, білі виграють фігуру. Хоча насправді через відкритого короля у чорних не все так погано, як часто буває без фігури, але ну, все-таки неприємно, не хочеться чорними на таку позицію йти. Е, окрім того, на еф чотири в чому взагалі ідея, це десь знову ж таки відкрити ось цю лінію для, для своєї тури. Тобто, наприклад, е, ну, на, на взяття тут білі грають, вже ставлять коня на еф шість, чорні грають кінь еф три, треба забирати турою. Тура б'є еф три, слон б'є еф три. І зараз не забирати на еф три, тому що після, незважаючи на те, що у білих дві фігури за туру, у них немає тих двох головних козирів, які були з ними впродовж усієї партії. Тобто немає пішака на де шість і немає атаки по лінії H. Тому в цій позиції після тура еф три, слон б'є еф три потрібно грати де сім. Ну і можливий варіант це слон це шість, наприклад, ферзь де шість. Ну, просто граємо на цього пішака і на загрози королю. Незважаючи на те, що немає якості, тут позиція тримається. І часто закінчується повторенням ходів. Просто ферзь бе вісім, відступаємо ферзем і... О, або ось так. Забираємо на це шість, ферзь е п'ять, король де один, тура де вісім. Абсолютно також неймовірна позиція. У білих дві фігури за туру, прохідний пішак супернебезпечний. Там після тура де два видно, що він добре захищений. Ну, надзвичайно багато різних складних позицій могло виникнути, і тому не дивно, що не, Що не розібрався, забрав на е чотири, ферзь забирає на е чотири, кінь еф п'ять, і тепер єдиний хід, який виграє в цій позиції, це тура де два. Ідея його в тому, щоб підтримати пішака на де шість, і білі тут виграють. Тут ключовий варіант, який можна, можливо, саме цей варіант випустили чорні з виду, що на ферзь б'є ге п'ять, слідує ферзь е п'ять, і тепер треба захищатися в шість, тому що на ферзь еф шість слідує тура аш сім, відволікаючи короля від захисту ферзя, і білі виграють ферзя. А, ну, на король ге вісім, зрозуміло, там ферзь аш вісім мат. Тому потрібно грати еф шість, але тепер ферзь аш два загрожує тура аш сім, тура аш вісім. І ось тут маленька комбінація на проведення пішака, побили на аш вісім, побили ферзем туру на аш вісім, і після де сім пішак проходить і білі виграють. Можливо, це випустили чорні з виду, тура де два. Походили, тут не стали забирати на ге п'ять, походили тура аш вісім, комп'ютер показує як помилку, хоча насправді все програє. Абсолютно будь-який хід програшний тут за чорних. І тут тура б'є аш вісім, ферзь б'є аш вісім і де сім. Перша помилка. Серйозний промах. Серйозний промах за білих. Він не те, що випускає перемогу, перевага у білих залишається. Але у білих був хід тура де три, причому ну, не настільки складний. Був хід тура де три з ідеєю поставити тура, туру на аш три, і там в зв'язку з піш-, діянням пішака е п'ять, турою на аш три чорні просто ну, мат отримують або віддають кучу матеріалу, щоб цей мат не отримати. Тобто, ну, ось комп'ютер приводить варіант, що після тура де вісім, тура аш три чорним треба віддавати ферзя за туру. Зрозуміло, що абсолютно виграна позиція. І тура де три десь не зіграв, хоча до цього знаходив дуже сильні ходи, і десь тура де три трохи прикрий хід. Зіграв де сім, але добре, тут ще перевага зберігається, і найдраматичніший момент ще попереду насправді. Тура де вісім, блокуємо прохідного пішака, ферзь е п'ять, король аш сім, ферзь аш два, король ге сім, ферзь е п'ять, король аш сім, повторили ходи. Дінг Ліженю добре повторити ходи, попередню партію він програв через те, що якраз в нього не було часу. Тобто повторенням ходів, ось тут двадцять п'ять ходів залишається до кінця партії, але на сороковому ходу, ході дадуть ще годину часу. Ну, тому він повторив декілька разів позицію, два рази для того, щоб скоріше прийти до сорокового ходу і отримати там додаткову годину свою. Ферзь аш два шах, король ге сім і ферзь пішов на це сім. Звичайно, третій раз повторяти не став.
І ось тут просто ферзь а чотири, такий блеф від Непомнящого. Ну, тобто він потім розказував, що він насправді думає, що це він дуже розумно зробив, але потім зрозумів, що помилився. І Дін Ліжень десь, мабуть, саме через брак часу, двадцять чотири хвилини залишалось, і він тут не дорахував. Тобто видно, що чорні залишають туру під боєм. І ідея в тому, що якщо її забрати, то чорні нібито здають вічний шах. Але це нібито. Насправді білі можуть ухилитися. Ферзь є чотири шах, і тепер, зрозуміло, якщо король де один, тоді ферзь бе один, і це вже справді вічний шах. Король е два, ферзь е чотири, король де один, ферзь бе один і повторили. Тому тут після ферзь е чотири шах слон е два також не працює, тому що після ферзь аш один, слон еф один, ферзь е чотири, слон е два знову цей самий вічний шах. Тому єдиний хід це тура е два. Ферзь бе один шах, єдиний хід король де два, ферзь бе два шах, король де три, ферзь бе один шах, король сюди, тура сюди. І тепер ферзь де один шах. І ось це момент, до якого порахував Дін Ліжень і зрозумів, що тут у чорних є вічний шах. І після тура де два слідує ферзь бе один, королю немає куди відходити, треба знову тура це два, ферзь де один, ну і знову закриватись турою, все продовжується, але насправді у білих була неймовірна можливість віддати туру з шахом, дати можливість чорним забрати цю туру, але потім після слон де три закритися, ферзь вже не може шахувати, а на кінь де шість шах слідує е, король на е п'ять і шахів немає. Ну, кінь це чотири ще є, зрозуміло, але ну, кінь це чотири нічого не дає, там після ферзь еф п'ять король, король тікає. Ферзь сюди, король втікає. Там, ну, сховається, сховається десь на полі це вісім. І ось, ось цей момент, що можна туру віддати з шахом, пропустив, і, ну, і, і тому не став забирати туру на де вісім. І зіграв король де один, щоб від вічного шаху захиститись. І, по суті, випустив вже величезну частину переваги. Величезну. Ферзь забирає на ге п'ять, король це два. Потрібно короля забрати десь подалі. Ферзь е сім. Слон ге два. Хід з одного боку логічний, але ось цей момент, тут ще у білих була деяка перевага за рахунок того, що чорні дуже сковані ось цим прохідним пішаком. Тобто не можуть нічого зробити, ні ферзь, ні тура не можуть нікуди відійти, бо пішак пройде, зрозуміло. І в білих була десь ідея десь зіграти слон аш три, король бе три. Це ходи, які таку деяку рівновагу підтримували, просто покращення позиції. Тут після слон ге два непоміченим залишився момент для обох гравців, те, що у чорних є гарна дуже жертва фігури, кінь де чотири шах. І коли пішак забирає, ідея перекриття насправді. Просто перекриваємо зв'язок між турою та пішаком, і після тура б'є де сім, Ферзь е п'ять, наприклад, сюди забрали. Е, виходить такий ендшпіль, наприклад, де у чорних три пішаки за слона. Непростий, звичайно, ендшпіль, але, напевно, немає тут, тут серйозних проблем у чорних через те, що дуже мало пішаків у білих залишилось. Хоча, ну, добре. Приблизно ось такий варіант був. Я не впевнений, що саме ось ця лінія, тому що тут дивлюся, що пішака на е шість можуть від'їсти, але, а, але там є ферзь два, тут ще від'їдають на еф два, тобто чорні тут точно не програють. Але кажу, кінь де чотири шах пропустили можливість, зіграли е п'ять і слон е чотири. Ідея ходу е п'ять десь в тому, щоб десь насунутися е чотири, десь слона перекрити, іноді це створює можливість зіграти е три для того, щоб розміняти пішака еф два і там на е три побити конем, там створюючи якісь загрози королю. Декілька є ідей в цьому ході. Іноді продвинути на е чотири і потім коня перевести на де три. Ще також побачимо, що така ідея була, але білі грають слон е чотири, розміняти слона на коня їм тут завжди вигідно. Після цього чорні залишаться лише з слабкими, ну не слабкими, а з пасивними важкими фігурами. Тому кінь відходить на а шість, ферзь забирає на а сім, кінь ге чотири, все правильно, тут слон еф три просто вирішальна помилка. Ось тут позиція залишалась з великою перевагою. Треба було зіграти слон це шість, слоном захистити пішака і потім продовжувати від-, від'їдати фланг. Забирати на бе шість, проводити пішака далі. Тут після е чотири, ну, вже не буду показувати різноманітні варіанти, у білих залишалась доволі таки значна перевага, мабуть, достатня для виграшу. Слон еф три. Ідея в тому, щоб спочатку відкинути коня. Тобто у цьому варіанті, там, де слон це шість, слон це шість, е чотири, ферзь б'є бе шість, чорні ходять конем на е п'ять, і тут вже кінь іноді на де три йде, десь він цьому пішаку загрожує. Тут пішака немає, цьому пішаку. І тому ідея ходу слон еф три в тому, щоб спочатку коня десь відкинути на еф шість чи на а шість, а потім вже поставити слона на це шість. Але ось тут вже Нєпомнящий не пропустив момент, забрав на еф два, віддав коня, але за коня, але зіграв е чотири. Слон під боєм, тура е два, зв'язуючи пішака, еф п'ять, білі забирають на бе шість, хоча також, це також дуже, дуже важкий момент був. Чорні віддали фігуру за що? По-перше, вони, ну, за пішака віддали фігуру і за другу пішака. Тобто на де сім вони також від'їдять. Після того, як тура відволіклась, то вже на де сім чорні також заберуть. І ось тут дуже напружений момент був, бачимо годинник п'ять п'ятдесят шість. Тут насправді вже білим треба десь на нічю зіскакувати. Найсильніший хід був тут слоном на е чотири.
Проблема в тому, що після ферзь бе шість, як було зіграно, там ферзь де сім створює доволі сильні загрози. Ми зараз покажемо. Але ось тут також вся увага була на годинник, тому що Дінг Ліжень майже знову догрався. Йому залишається зробити лише один хід, і ферзь бе шість він вже зробив, коли в нього чотири секунди залишилось. Це просто дуже нервово було. Тура де сім зіграв Нєпомнящий, мабуть, вже також не був задоволений цілком тим, що йому вдалося зіскочити і зробити нічию. Насправді ферзь де сім ще створювало деякі загрози, тому що слон під боєм, а на відхід слона є хід ферзь де один, подвійний удар на короля та на туру. Ну, але тут у білих є хід тура ге два, ферзь де три шах, король бе два, і чорним треба грати ферзь де шість. Але навіть ось цей ендшпіль, ну він зовсім не очев... ну, аби в чорних не було переваги. Тобто формально у них всього пішак за слона, але, по-перше, один пішак чорних тримає двох пішаків білих, ну і ось цей пішаковий ланцюг доволі небезпечно виглядає. Тобто цілком можливо, що тут десь білим треба було шукати спосіб віддавати слона за пішаків. Тобто це виглядало небезпечно, але після тура де сім, по суті, після тура де сім вже нічия дуже близько. Було зіграно ферзь бе вісім. Тут ще одна гарна ідея, наприклад, на слон ге два, яка у чорних була, це те, що тут ферзь так попався, чорні можуть форсувати нічию ходом тура бе сім, ферзь це шість, тура це сім, ферзь бе шість, тура бе сім, і ферзь насправді далеко не може відходити. Якщо він там пробує якось втекти, то тут ще іноді небезпека може бути в зв'язку з тим, що чорні заберуть пішака на а три і почнуть короля атакувати, тому що у білих хоч і зайвий слон, але він настільки обмежений цим ланцюгом, що включити його в гру практично неможливо. А король у білих, здається, вже після втрати пішака а три і лінії А відкритої може бути, ну, вже буде гірший, ніж у чорних. Але було зіграно ферзь бе вісім, ферзь де шість. Треба ферзів розмінювати. Тут віддав слона за двох пішаків, отримали нічийний ендшпіль, по суті, король еф шість, тура е вісім і погодились на нічию. Ось така партія. Дін Ліжень втратив, не скористався можливістю зрівняти рахунок. Рахунок поки що досі на користь Непомнящого, чотири з половиною на три з половиною. Але, ну таке, судячи з прес-конференції, Дінг Ліжень ще е, не те, щоб розчарований сильно, тобто він каже, що ще попереду шість партій, три з яких він буде грати білими, і каже, що розцінює доволі оптимістично ще розцінює свої шанси, тобто каже, що ще побореться і шанси у нього доволі непогані є. Ну і ми бачимо також, так, матч доволі, не можна сказати, що він в одну ворота ніяк, і Бачимо, що цілком можливо Дін Ліжень цілком може обігрувати і створювати проблеми Непомнящому. Будемо слідкувати далі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!